Я вас вітаю на каналі Таро Всесвіт. Овни, мої любі, це прогноз для вас на жовтень місяць. Прогноз має загальну характеристику, якщо комусь потрібна індивідуальна розклад, індивідуальний або прогноз, або будь-які питання. Пишіть, будь ласка, номер на WhatsApp є під відео. Також приєднуйтесь, будь ласка, до телеграм-каналу, його посилання буде в коментарях. Тож почнемо. Овни, жовтень, дві тисячі двадцять третій рік. Основні запитання: робота, фінанси, особисті плани, на що звернути увагу, чи здійсняться ваші плани у жовтні, те, що ви плануєте. Та буде ще у нас порада. Овни, робота. Карта смерть, але це не погана карта. Це означає, що вас чекають дуже такі серйозні зміни на роботі, дещо зміниться в ваших напрямках, можливо, хтось із вас звільниться з роботи і перейде на іншу роботу, тому що ви хочете змінити свою, своє життя і свій напрямок по роботі. Можливо, хтось із овнів відкриє для себе якусь нову нішу для заробітку. Дехто з овнів, можливо, переїде в інше місце проживання і там буде собі налагоджувати робочі моменти. В цілому карта, яка каже про те, що для, якщо ви працюєте, вам потрібно звернути увагу на якісь підказки, на якісь дзвіночки, які відбуваються на вашій роботі, для того, щоб ви, можливо, знаєте, не пожалкували про свій вибір. Для тих, хто шукає роботу, ви в цьому, в жовтні місяці навряд чи знайдете роботу, але такі посили у вас будуть, знаєте, ви будете, можливо, десь на якесь, якусь співбесіду підете. <clears throat> Але щоб це дало якийсь результат, ні. Вам потрібно змінити, можливо, знаєте, можливо, потрібно змінити ставлення до роботи, або ставлення, або вимоги до пошуку роботи. Тож, овни, будьте уважні, будьте готові до змін. Так, далі в нас карта, карта фінанси. Які у вас фінанси в жовтні місяці?
Дивіться, фінанси у вас є, вони будуть до вас приходити з різних місць, але вони будуть завдяки такій, знаєте, тяжкій праці, мабуть. І в деяких овнів можуть бути такі, знаєте, тяжкі моменти, коли потрібно буде свої фінанси чітко розрахувати у жовтні. Але в цілому робота у вас наче як є, да, і фінанси у вас приходять. Але десятка жезлів каже про те, що це така тяжкувата енергія, і е, не всі овни, е, можливо, будуть тяжко працювати, і не всім овнам буде отак прям раз йти е, там гроші. Е, тому фінанси у вас є, але у вас зміни, розумієте, у вас ідуть зміни в, в жовтні, і, можливо, в деяких моментах потрібно зекономити на чомусь, від чогось відмовитись, да, щоб не розтрачувати е, лишні якісь е, покупки не робити. Потрібно розрахувати е, свої доходи. Так, особисті плани, овни, жовтень. В особистих планах у вас все непогано, у вас є люди, які вас підтримають, у вас є радники, порадники, ви будете радитися з кимось зі своїх близьких друзів, або батьки будуть давати якісь настанови, і вам потрібно прислухатися. Це не обов'язково, що треба робити так, як вам сказали. Просто прислухайтесь, тому що це щось відобразить у вашому внутрішньому світі. Також іще зверніть увагу ті овни, які знаходяться в парі, дружина або чоловік іншого знаку зодіаку, да? Тож ви овен, а ваш партнер іншого знаку зодіаку. І е, ваш партнер, він має вас підтримати. Якщо він вас не підтримав в ваших е, справах, в ваших якихось, наприклад, там змінах по роботі, і, наприклад, ви там якийсь там період часу без роботи залишаєтесь, да, і ви себе шукаєте, ваш партнер повинен вас підтримати. Якщо цього не сталося, ця карта каже про те, що потрібно помислити над тим, а чи дійсно між вами є кохання, чи дійсно ви можете розраховувати на цю людину в житті, да? Ну, тож такі логічні якісь практичні запитання собі задати.
Також по цій карті я хочу сказати ще ті овни, які шукають собі пару, які в пошуках своєї другої половинки, ви маєте в жовтні місяці для себе визначитися, дуже визначитися, яку саме місію ваша друга половина має нести для вас. Да? Це буде відображатися в тих, знаєте, моментах, коли ви чітко знаєте, яку людину ви хочете зустріти. Да? Вам потрібно помислити над цим також, тому що шукати будь-кого це не для вас. Вам потрібна людина, особистість, яка буде дуже духовно розвинута, дуже душевна, коли ви відчуваєте підтримку, коли вам дуже комфортно разом. Да? Тож ви маєте, овни, сісти і, можливо, написати на папері, які саме ви хочете бачити характерні ознаки в своїй другій половинці, яку ви шукаєте. Так, в цілому, я думаю, овнам все зрозуміло. Далі, на що звернути увагу у жовтні? Дивіться, овни, двійка, двійка мечів каже про те, що ви не будете розуміти і мати відповіді на, яких, на якісь дуже важливі інформаційні запитання. По-перше, потрібно мати конкретну ціль. Да? Вам потрібно більш відкрити свої очі, не ходити в рожевих окулярах і визначатися інтуїтивно, що і куди, і як, і навіщо. Да? В цілому, в будь-якій ситуації ви повинні собі задавати питання, навіщо, щоби що, для чого я це роблю. Якісь ситуації такі, які ще можуть вас тримати в якомусь незнанні, неведенні, да, таке є слово. Чому ви не будете знати, да, що робити, тому що у вас і по роботах зміни, да, ідуть, і в фінансових статках у вас ідуть е, такі е, напряжені аспекти, і тому ви може, будете розуміти, що ви не знаєте, як правильно е, зробити. То якщо ви не знаєте, як правильно, то нічого не робіть тоді. Е, і ще хочу сказати, що по цій карті в жовтні місяці у вас буде така енергія, коли ви Знаєте, просто наблюдаєте за цим світом, за людьми, які вас оточують, за своїми колегами, за своїми родичами, але не знаєте, як себе е, проявити, можливо, що відповісти цим людям. Да? І, е, можливо, деякі питання е, не потрібно лізти, да? Е, нехай все воно само вирішується або хтось вирішує. Е, не потрібно е, надавати, знаєте, ініціатива, вона завжди е, наказуєма. І коли ти лізеш зі своїми якимись правилами, порадами, настановами, ти завжди будеш винен, коли тебе не питали про це. Да? Тож стримуйтесь і працюйте над своїм життям. Але в жовтні, овни, у вас будуть зміни, і ви не будете знати, що з цим робити. І тому вам потрібно налаштувати свій інформаційний простір, підготуватись до того, що ви будете змінювати своє життя, що вам потрібно буде міняти якісь пріоритети в своєму житті, що вам потрібні будуть поради, і звернути увагу на те, що ви так і не знаєте, як же вам вірно зробити в тій, в тій чи іншій ситуації, і потрібно буде все ж таки себе організовувати. Поки ви не будете знати чітку відповідь і не будете відчувати, що ви вірно робите, нічого не робіть. Так, чи здійсниться те, що ви плануєте у жовтні? Так, в нас Паж Пентаклів, і він каже про те, що у вас все вийде, але потрібно буде вкластися або фінансово, або в навчання якесь, да, або свій час вкласти. Тож, якщо ви будете намагатися все зробити так, як ви плануєте, у вас все вийде і ви все зможете. І ще у вас, овни, випадає те, що, можливо, ви хочете змінити, да, своє життя, свою нішу направлення по роботі, бізнес там і так далі. І ви ще поки оприділяєтеся, да, і не можете знайти, що ж ваше, да, щоб відчути це, щоб це подобалося. І у вас буде багатий вибір, да, ну, то, тобі ж буде багато варіантів, на яких ви будете е, себе зосереджувати. І ви е, на першій половині жовтня не будете ще знати, куди ж вам себе направити. Але зміни у вас ідуть, і ви будете навчатись новому, що, що, щось нове будете в своє життя втілювати. І поради е, людей, які навколо вас, вони вам потрібні, але це не означає, що кожну пораду треба втілювати. Просто послухали, зробили для себе виводи, можливо, щось десь, якусь підказку для себе занотували і е, вперед до нових е, знань. У вас будуть нові знання, нові перспективи, які будуть потребувати часу, е, потребувати якихось вкладань, можливо, навіть фінансових, не тільки вашого часу особистого. І це вам е, дасть потім в перспективі, е, я так думаю, десь місяців через п'ять результати. Тож те, що ви почнете в жовтні, у другій половині жовтня, це все вам дасть по весні якісь результати. Вони просто мають бути вже, ці результати. Порада. Давайте побачимо, що карти вам радять на жовтень, мої любі овни. Дивіться, вам потрібно у жовтні місяці, дуже гарна така карта, така ж риженька, наче осінь, да? Сама осінь така. Це двійка жезлів в колоді Грегорі Скотта. І ця карта каже про те, що вам потрібно хитрувати, трошки хитрувати. Потрібно свій досвід активувати, і у вас буде в жовтні вибір, вибір, який ви повинні вибрати зі свого досвіду, досвіду, да? Тож ви на цьому повинні якось розумітися трошки, да, що ви робите, десь щось відчувати. І цей вибір дасть вам у майбутньому результати. Тож це про те, що ви вкладаєте себе, свій час, свої кошти на якісь нові перспективні свої плани. Поки що ви не знаєте, як ви будете це все організовувати і втілювати в життя, але вже в другій половині жовтня у вас почне щось, ем, ну, знаєте, так, початок, початок, зернятко почне проростати. І до весни, верніше весною, да, десь квітень місяць, ви вже будете відчувати реальні результати. І порада в тому, що вибирайте, робіть свій вибір зі свого досвіду і не Не очікуйте одразу якихось результатів, тому що це такі, знаєте, далекі результати. Для того, щоб по цій карті вийти з лісу, да, потрібно ще йти. І е, е, для того, щоб побачити кінець лісу, треба якийсь час. Так у вас і виходить, що ви будете йти до мети, ви будете вкладати в себе е, свій час, кошти, буде якась нова ніша у вас відкриватися, якісь нові перспективи, плани, і тільки е, десь весною у вас будуть вже реальні результати, але над цим потрібно працювати. Ось такий у нас вийшов розклад, мої любі овни. Я вас дуже рада була бачити на своєму каналі. Підписуйтесь, будь ласка, хто не підписан. Не жалкуйте ніколи про те, що ваше життя змінюється. Відпускайте все те, що вже віджило в вашому житті, і починайте, починайте нові якісь перспективні розвитки. Любі овні, ставте лайки, пишіть, будь ласка, коментарі. До зустрічі в наступних розкладах.